Як приклеїти ось такий декоративний шнур до потолка? Кінець, щоб не розлазився, треба тут суперклеєм прокапати або зажигалочкою так підпалити. Є два варіанти, на що можна приклеїти. Це або силікон жидкий гвоздик, або ось такий із стержнями пістолет. Як в мене, на жаль, немає пістолета для цього силікона, буду робити таким клеєм, він відразу схаплює і не треба буде чекати. І тут можна самому, в принципі, його робити. Надумаєте клеїти з жидкими гвоздями або силіконом, ось так промазуєте таку лінію повністю. Спочатку промазали, а потім поступово починаєте прокладати шнурок. Але треба допомогу, коли ви будете переходити, щоб там далі робити, щоб хтось потримав з'єднання, бо буде шнурок падати. На гарячий клей, як будете садити, так само поступово проложуємо ось так клей, і тоді відразу шнурок притулили. Він схопився, знову проложуємо, шнурок прихватили. І ось так поступово пішло-пішло, і тут вам помощника, помічника не потрібно, можете зробити це самі. Робимо ось так декілька крапочок і бистренько притуляємо і чекаємо.